Пум. Моє робоче місце. Трошечки костюмчиків тут у нас. Тут, до речі, в шафках також є. Що? Ось так. Ось і я. Всім привіт. <laughs> Костюмерну ми вже побачили, але це не все, бо в нас ще є е, е, гример, гримерочна. Зараз я вам покажу. Це наш ньюзрум. Такий сьогодні на ран- зранку порожній. А ось це, собственно, і є наша гримерочна. Дівчатка готуються до ефіру. Каріша працює, Маша готується. Отакі ми всі красиві. У неділю зранку. А ви, сука, спите! Виставляють Хіракс. А це в нас тут знаходиться студія, але за лаштунки. Підемо подивимося. Ось така краса. І незабаром це все оживе.
Списку гостей найуспішніші бізнесмени світу. Керівник Мета Марк Цукерберг, Іванка Трамп.
Це під час ефіру, коли працює ведучий в студії, ми на новини обходимо і таким чином за лаштунками і потрапляємо в студію.
Мова сказати, що ми підтримуємо постійний сталий зв'язок з нашими партнерами, адекватними по Чорному морю.
Бачите, такий у нас тут є
І в першу чергу, звісно, це наші найближчі сусіди.
прохід.
Це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, Грузія. Тому о, взаємодія є постійно. В цьому році ми проводили навчання в Румунії проти міни, серії Сівериць, другу частину навчання.
Вірочка з Каріною прямують на свій робочий стіл, а там працює у нас Максим.
І в цьому році ми так само плануємо проводити такі навчання з нашими.
Тому отак.
Дійшов до швидкого
У нас теж важкі, і треба надати допомогу населенню. У нас є відеограф, також людина, яка може говорити з нами.
Всім
Ми перевірилися з нею теж
Олега та Ярослава ударні лікарі зашиють їхні рани вже по обіді. Тож до себе прийняти все відділення допомогли погодилась перша Київська обласна лікарня. Ми запропонували площі, ми запропонували наші потужності.
Завдання Лариси
Лікарня знову ж таки спілкувалася синхронно разом з керівниками Охматдит, і нам, і службою реанімаційне відділення Охматдиту, і хірургічні відділи різних напрямків.
відмовити. Тому молодець.
Кілька днів лікарі обласної лікарні переобладнували палату реанімаційні для малих пацієнтів.
Зараз ми вчора
Все красиво.
Ми ще
Ось так і проходять мої робочі дні. Все, всім па.